Щоб ви розуміли, секретар судового засідання на моє запитання, вже відеоконференція була відкрита, я запитала, у зв'язку з чим у нас така затримка. Ну, одна справа там 5 до 10 хвилин, а інша справа 35 хвилин. Я ж іноді не проти, якщо в мене є час. Але є ж телефон, зателефонували, сказали, що якщо можна, ну, якщо у вас є там по часу комфортно, то давайте так. І я ж не проти завжди. Але якщо в мене от зараз в СБУ чекають, то і в мене клієнт там вже чекає. Ну, я не маю тих 35 чи 40 чи 1 годину зайвого часу. Повідомили б, сказали, що ну, неможливо все і там, і питань же немає. Якщо суддя в іншій справі, зняли з розгляду все. Якщо прокурор не може, то теж ну, там, зняли з розгляду, там, заслухались оперативно, немає, не з'явився прокурор в іншому засіданні, інший захисник в іншому засіданні. Я ж не проти, це є законна підстава. Але отак чекайте, поки прокурор десь в іншому засіданні. Я вважаю, що це, якщо в мене мінімум по часу, є певна повага, повага в кодексі не прописана, але в будь-якому разі. Так от, і коли склад суду повідомив іншу підставу, ну, звісно, ну, таке бути не повинно. Секретар судового засідання доповідає обставини, а склад суду зовсім інші обставини. Ну, ви ж, ну, як мінімум, це необхідно согласовувати, а якщо така ситуація, ну, так тоді тепер давайте розберемось. Знаєте, чим цікава ця справа? Первинно щодо мого клієнта обрано запобіжний захід під вартою. Потім строк закінчився, його повинні були відпускати, його відпустили, але кайданками утримували в залі суддю Полтавської області, Ковпаківський є такий районний суд Полтавської області.
0.
І, відповідно, обрали запобіжний захід новий, тому що той же закінчився, але фактично продовжили, тому що отримувати не могли. Чому тоді захист не відреагував, я не готова це навіть коментувати, але мій клієнт подає апеляційну скаргу до Полтавського апеляційного суду, чекає, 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 а потім йому приходить ухвала про те, що начебто ним подано, він в СІЗО знаходиться, начебто ним подана розписка про те, що він відмовляється від апеляційної скарги і від всіх заяв захисників, в принципі, все відмовляється. І все, щоб ви розуміли. І от зараз на таких підставах у нас продовжуються запобіжні заходи Зарічним районним судом міста Суми. Правда, Сумський апеляційний суд постійно скасовує їх рішення, як прийняті з істотними порушеннями мого клієнта, кожен раз підряд. А Зарічний суд, це там є така головуюча суддя Сорока Янгель Клімашевська, каже, що це є позиція захисту. Ну, Сумський апеляційний суд – це не позиція захисту, це є вища інстанція, ну, в контексті Зарічного суду, вони десь там, апеляція там, ну, як би так каже кодекс та профільні закони. Ну, Чому досить такі, ну, не досить компетентні Зарічний суд саме в складі цієї колегії, я не готова сказати, але в будь-якому разі, якщо Сумський апеляційний суд прописав істотні порушення і систематично вже порушення щодо мого клієнта, то вони є. І ми їх ніяк, ну, називається, з контексту не викинемо. Тому що це є рішення суду, які вступили в законну силу, які набрали законної сили. Так от. І в будь-якому разі Зарічний суд вважає, що на підставі підроблених документів, тобто можна продовжувати там, і там, до речі, в цій справі не один підроблений документ, і навіть є документи, які вже слідчий сам казав там попереднім захисникам, так по секрету, що це він їх підмахнув там розписку, то від імені клієнта слідчий, ви розумієте, слідчий написав, підписав і в матеріали справи, легалізація обшуку, тому що строки пропустив. А так можна? <laughs> Звичайно, ні. Це незаконно, це є підроблення документів і використання, відповідно, їх. Але в будь-якому разі, от що ви розуміли, і зараз я ото розмотую той клубок, тому що я вступила вже на стадію судового розгляду, і чомусь, ну, прокуратура це зрозуміла, тут державне обвинувачення захищає там правоохоронців, але чому суд захищає прокуратуру, я не знаю. Чому суд не пасивен, Зарічний районний суд міста Суми, я теж не знаю. І, відповідно, вони вже намагаються стиснути на сторону захисту як завгодно, вже в будь-який спосіб. Але ж будь-який спосіб тиснути, в принципі, незаконно, а тим паче приймати позицію незаконно прокуратури. І відтак ми з цим розбираємося, тому що я, як захисник, вважаю, що на підставі підробленого документу всі продовження, ну, як мінімум, вони незаконні. Тому що суд апеляційний в свій час не прийняв відповідне рішення, чим порушив право на захист, відмову у доступі до правосуддя та право на справедливий судовий розгляд, стаття 6 Конвенції. Там можна декларації, конвенції, там вам цитувати вічно, щоб ви розуміли. Але в будь-якому разі вони навіть одну конвенцію статтю 6 не дотримуються, щоб ви розуміли. Але в будь-якому разі захист працює, захист просто так не здасться, безумовно, тому що це є захист. І я більш ніж впевнена, що на підставі підроблених документів не можна ні продовжити запобіжний захід, та, відповідно, строїти обвинувачення в суді зі сторони Сумської обласної прокуратури. Тому всім гарного дня, бажаю всім там гарних вихідних і до зв'язку. Захист, закон, якість закону перевищує всього. Якщо ви бачите, що хтось десь щось порушує, ви зобов'язані про це реагувати. Ну, в принципі, маєте право про це реагувати, у вас є громадянський обов'язок згідно Конституції України реагувати. Але якщо ми будемо реагувати всі разом, то якість закону зросте, і от такого продовження запобіжного заходу на підставі, що то так можна підробити документи, а суд, навіть Полтавський апеляційний, не вийшов в судове засідання, не запитав з ізолятора підозрюваного в той момент ще, чи дійсно ви писали цей документ? Джерело походження. Воно ж повинно якось з'явитися. Якщо людина сидить в СІЗО, як вона його може в канцелярію суду здати? Ну, ви розумієте, якщо здає в канцелярію суду, то в відповідних журналах вхідної кореспонденції повинно бути зазначено прізвище, хто здавав. А хто може здавати, якщо захисники не в курсі, підозрюваний сидить на СІЗО? Ну, ви розумієте. Чи має право про це не знати суд? Ну, ні. Тому що суд апріорі, ну, теоретично по закону повинен це знати. Ну, але ж у нас є Зарічний районний суд міста Суми, у нас є Бердичівський міськрайонний суд Житомирської області, у нас є Львівський апеляційний суд, там вся країна гудить щодо цього засідання. 24 хвилини кожної хвилини порушення. І в принципі, ось, журналісти вже зі мною зв'язувалися, сказали, що в Львівський апеляційний суд направили відповідні звернення щодо, ну, роз'яснення цієї ситуації. Так працівник апарату Львівського апеляційного суду начебто написав відповідь і додав в спам. І сказали, що вони відповідати, реагувати не будуть на запит журналіста. Ну, це, безумовно, 171 стаття, якщо мені пам'ять не зраджує, Кримінального кодексу, перешкоджання законній діяльності журналіста. Але в будь-якому разі, щоб ви розуміли, ота епопея, Львівський апеляційний суд, вона не закінчилася. Ні, ні, там буде логічне завершення. Так от, всім гарного дня, гарних вихідних. Якщо будуть питання, звертайтеся. Улюблений адвокат, особливо своїх клієнтів, Лариса Криворучко.